Є ПРСТ. Ну знову командна строка. Так. Всім привіт! З вами Kra1te. І сьогодні ми з вами починаємо грати в нову гру а, по ФНАФу. Це FNAF фан гра. Хоч ви цього не бачите, але це FNAF гра. А називається вона Banshee. Я не знаю, що це таке, а виглядає досить прикольно. А, Tycoon, Want Reset. Що таке Tycoon? Коротше, ця гра це по суті а, аналог. Бляха, який аналог? Це, коротше, переосмислення, переремастер а, FNAF Pizzeria Симулятор. Виглядає вона реально стрьомненько. Ой, блядь, знову командна строка. А, dir. Мені треба dir, dir. Окей. У мене вже появилась клавіатура. Я б твою дивізію. Ой, щось тут все полетіло. Tycoon, клоун. Що таке клоун? Почекайте. Так, почекай. Типу я пишу dir і, наприклад, клоун. Я не розібрався. Пофіг, пофіг, пофіг. Я не розібрався, нічого складного, о, нічого страшного. Давайте дивитися, що взагалі це за гра така. Це переосмислення першого е, ФНАФу Піцерії Симулятора. Я щось в словах путаюсь, не зважайте. А, до речі, я, я вчора отримав свій диплом нарешті. Я закінчив всю свою паперову цю роботу, тому так. А в тисяча дев'ятсот сімдесятому році Fredbear's Family Diner відкрилася для всієї публіки, основана двома молодими а, засновниками Вільямом Афтоном і Генрі Емілі. А протягом р- років а, смерть франшизи включа... включала у себе зникнення чотирьох дітей і трагічну смерть одного з співзасновників Генрі, е, Ген... дочки Генрі і співзасновника Вільяма, його сина. А, Па-па-па-па-па-па-па. Ємать, я не встигаю. Золота ера. Та-та-та, франшизи. Давним-давно вже зникла. Нова локація відкрилася, але була провалена за погану репутацію, ну, типу, з минулого. После... Єбать. Ёб твою мать. Ємать, це... Це Скраптрап, да? R M B Space Toggle F M. Окей, це що таке?
If you are playing this tape, that means that you have found an old animatronic in the back alley, ready to be salvaged and stored in your facility.
Ага. Ну да, знайшов старого аніматроніка.
And as I know you are aware, this animatronic does not behave in its intended manner.
Угу.
You may see I've left you an electric magnetic field reader. Turn this on and you'll be able to use it to detect any activity coming from the animatronic.
Ти про оцю штуку, да? Ак- окей, окей, якась дивна активність.
You will log the readings onto your computer. The higher the activity you log, the more compensation you will receive. Make sure it doesn't stay on the highest level for too long.
Якщо, типу, активність дуже сильно піднімається, треба щось тут за... А, записувати, гаразд.
You'll have to do this three times before you leave. Make sure to never log when the recorder is still playing.
Три рази треба це зробити.
Ensure it has been turned off prior. Lastly, if the audio prompt distorts, make sure to immediately turn off the recorder for a short period of time before starting it again.
А, типу, якщо з записом щось не так, треба його терміново зупинити.
Beginning audio prompt in three, two, one.
Ну він виглядає стрьомно. Вибачте, що я не переклав той текст, який був а, на початку. Я просто не встиг. Реально. Так, це ще нормально, да? Так, це, напевно, треба записати. Блять! Бля. Ага. Треба, треба зупиняти цю фігню. Йоп твою дивізію. Я обісрався. Це стрьомно було, це давайте. Тобто, якщо воно підіймається, мені треба зупиняти, а не просто записувати, да? Окей, окей, я буду знати. Я злякався. Так, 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 так. Е, і записати. Все. Запис залагав, я записав. Тих-тих-тих-тих-тих-тих. Стоп. А це треба записувати? Ну окей. Бляха, дизайн у нього стрьомний. Він прям реально страшний. Виглядає як реально труп якийсь. Так. Записуємо. Ура! Я переміг! Будь впевнений, що... Почекай. Дивитися очами на Афтона я не поняв. Ну ладно, пофіг, зараз розберемось.
Before I send you to go fend For yourself, I'll quickly show you how to keep track of this place during the night. If you look at your keyboard and press the Control key, the computer should boot up.
Ага. Ми ще можемо очі закривати.
Type in help, and it'll give you a list of all active commands.
Ой, йопересете.
I'll give you a quick rundown of the ones you'll need.
Єпересете. Ну знову командна строка.
Type C C, and you'll see the camera controller. Hold the arrow keys to switch through the list of cameras.
Camera control.
There's a visual guide to help give you an idea of what you're looking at.
Ага, хоча б так.
Next, if you type in task, it'll open up a menu showing your tasks for the night.
Хоча б так, дякую. Ой, бляха, як тут по-дебільному влаштовано все.
Type them in and complete as many of these as you can before the end of your shift. The more you complete, the better bonus you'll get. Finally, if you notice anything wrong in your office, such as a poster changing, turn your computer off, stay still, close your eyes, and keep them closed for a few seconds.
Бляха, це мені треба і мишкою, і перемикатися руками на стрілочки в правій стороні екрана, і клавіатура.
That should be all for now. Good luck.
Йопересете. А де він? Це, типу, вихід тут чи що? Я нічого не розумію. Ой, не то. А, а що мені? Мені треба exit, типу? Exit? Почекай, він десь заворушився. Мені здалося. Ось він, ось він. А як мені вийти? Е... Exit. Блять. Help. А, play. Я не знаю. А, tasks. Task. У мене ще й завдання є, це ж цей. Блять. А, Task one. Type Y if you match. Ой, бляха. Так. Якщо все підходить, Alex White, stock, stock. М, так, перше у нас N. Блять. Блять, як це складно. А, yes. Yes. No. Yes. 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 Блять. Ну що за капздець? А як мені це грати? А, я ще й направо можу повертатись.
I'll quickly show you how to keep track of this place during the night. If you look at your keyboard and press the Control key, the computer should boot up. Type in help, and it'll give you a list of all active commands.
Тобто я повинен два рази мишкою вліво, вправо.
I'll give you a quick rundown of the ones you'll need. Type C C, and you'll see the camera controller.
Так, давай по-швидкому tasks и.
Hold the arrow keys to switch through the list of cameras.
Алло.
There's a visual guide to help give you an idea of what you're looking at.
Next, if you type in tasks, it'll open up a menu showing your tasks for the night.
Так. Так.
Type them in and complete as many of these as you can before the end of your shift.
No.
The more you complete, the better bonus you'll get.
Да. Да.
Finally, if you notice anything wrong in your office, such as a poster changing, turn your computer off, stay still, close your eyes, and keep them closed for a few seconds.
А. А. Ага.
That should be all for now. Good luck.
Party Caps тут не співпадіння. Пластик тут, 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 все наче нормально. Ні. А, ні. Ура! Я зробив першу таску. А як мені назад? Exit, exit, exit. C C. Ємать. А я можу прям тут а, з- м, отак команду типу play зробити? Мені ж не обов'язково прям в меню виходити, да? Так, почекай, камера fit шість. Давай його а, fit чотири. Да, можна так зробити. Все, понял, хорошо. Можна прям так. Е, Task два. Ой, ёб твою дивізію. N to delete E to... О, yes. Є, ага. Так. Блять, понятно. Ладно. Ти на камері нуль три. А де взагалі я? Де моя камера? Щоб просто розуміти хоча б орієнтир. нуль п'ять, нуль чотири. А! Я поняв, де я. Я дуже пізно поняв, де я. Так, я зрозумів. В- Навкруги мене камера три і камера чотири. Тобто я його сам четверту камеру позвав. Я молодець. Ось, це якби два коридори навкруги мене. Все, ось, ось, я поняв. Добре. Tasks. Е, Task один. Давайте по швидкому пройдемо. Мені треба декілька штук таких зробити, типу, я буду с- вільний. No. Yes. Uh, yes. Yes. Блять, нет. No. Є. Та й що ж таке? Я ж все правильно, ні? No. Бляха, тут ще й імена, блін, по-дебільному зроблені. City Parcels. Ну, наче тут все правильно. Тут неправильно. Бляха, муха, да. Та чому ні? Та ну. Боже мой, мені треба камери.
Де цей довбень ходить? Як все по-дебільному, я нічого не викупаю. Це просто. Так, він на камері нуль шість, давай його позвемо в цю. Все, гуляй звідси. Tasks. І це ж поки я не закінчу завдання, мене не відпустять, да? Ой, боже, Джонс Лі, Until Post. Ну, наче все правильно, да? Да. А, м м м м м м ми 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 ми. Да. Пластик ту-ту-ту, один килограмм, сток, Алекс Вайт, Алекс Вайт, да. Ага, несовпадение, п'ятнадцять, Інк, Джон Павел, Джон Павел, United Parcel, United Post, no. Ура! Я зробив перше завдання, тепер до камер. Тепер до камер. Де цей додік гуляє? Так. It's me. Блять. У мене ще й гром за вікном. Просто дивовижно, йопересете. А це що за квадрат? Йоп. Нет. Ну я мать, ну що мені робити? Ну. А що робити в, в іншому завданні? Так, ага. Так, ну він начебто тут. А, я не знаю. А, па-па-па-па-па-па. Ага. Я поняв. Так. Ту-ту-ту. Це видаляти, тому що контекст. Видаляти. М, Нормально. Это, це видалить. Так. А, ма-ма-ма-ма-ма. Почекай. Я як відчував. Я як відчував. Очі, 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 очі закрить. Я чому не можу закрити очі? Чому не можу закрити очі? Я ж зажимав кнопку закрити очі. Ну йоп твою дивізію. А, поняв. Так, закриємо очі. Заспокоїтись. Закриємо очі, щоб заспокоїтись. Правильно? Правильно. Так, він знову тут, а ми його позвемо сюди. Да? І так, давай знову. Таска третя. О, calibration, wait for calibration type result. А мені що треба зробити-то? Yes.
Це стрьомна фігня. А, дорівнює. Ні? Пу-пу-пу. А що мені треба зробити? Я не розумію. Дорівнює написати? Блять. Чи мені треба в самі цифри всі? У мене. Тихо, у мене відпечаток на екрані з'явився. Чи мені треба самі цифри вписати? Давайте самі цифри впишемо. Давайте, давайте. Так. Ам... Давай, давай же. дев'ять, три, чотири, дев'ять, три, один, чотири. Я не понимаю. Сраку. Я не викупаю, як робити це кончене завдання. Він же тут, а він же тут. Оченята закриємо, щоб не переживати, правильно? Так, так. А що мені робити в третьому завданні? Wait for calibration нуль чотири time result. вісім, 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 три. Що робить, я не понимаю. Я просто не викупаю. Чесно кажучи. Ну він вже тут стоїть, ну є мать. Добрий вечір. Гуляй звідси. Оченята закрили, заспокоюємось. Да? Да. Ладно, пофіг, давай task чотири. А, я виграв. Я виграв. Я не знаю, як саме я виграв. І чому. Що мені треба зробити? Я не розумію. Йоп. Я знаю, що ти пам'ятаєш. Гра дуже напряжний вайб має. Я знаю, що ти пам'ятаєш цей дім.
Угу. I do, каже хтось. Ми чи не ми. Чому ти це зробив, Майку? Бе, гра прям до мурашок, чесно кажучи. Мені шкода. Ні. Угу. Ні. Окей, ця гра виглядає прям. Тобі, ні, тобі не шкода, каже. Ти просто наляканий. Завдань виконано два. Salvage score шість. Total income сімсот тридцять баксів. After taxes. Ага. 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 Вау. Гарна робота. Ти за, е, заробив трошки відпочинку. Це що? Йоп. Стара скульптура Банші. A letter? Лист? Старий е, тайкун, коротше, має секрет. Northwest, бляха, я не пам'ятаю, як це перекладається, треба потім глянути. Після цього почекай одну ніч і подивись ще раз. Після цього двері покажуть. А як мені звідси вийти? О, пу-пу-пу. Так. Я, чесно кажучи, не знаю, як на це реагувати. Я взагалі не шарю, що тут відбувається. Це дуже стрьомна, дуже абстрактна для мене гра, в якій я не викупаю правила. М, Я думаю, що на цьому ми закінчимо. Будь ласка, в коментарях поясніть, що таке оцей Tycoon Randos, як в нього запускати, працювати, як виконувати ті завдання, бо я взагалі не знаю, як я пройшов гру. Я розумію, що це лише одна серія, але, ну, це просто експериментально, тому що я гру взагалі не викупаю. Поняв. Я гру взагалі не викупаю, я не хочу дивитися чиїсь проходження, щоб зрозуміти. Мені хочеться почитати ваші думки, я хочу, щоб все ж таки гра для мене була якимось сюрпризом. Якщо вам зайде, гарно, якщо вам відео з цією грою не зайде, ну і Бог з ним, <laughs> чесно кажучи. Але гра виглядає потенційно дуже цікаво, але дуже запутано. Тому, будь ласка, напишіть свої к- коментарі, свої думки. Це дуже важливо. Від вас залежить, наскільки я буду далі проходити цю гру. Ой, бляха. Давайте чисто по приколу а, глянемо, що там за Salvage два. Просто глянути. Оу, оу, який ти стрьомний. По носику к- класнути не можна.
Давайте пройдемо Salvage два, щоб воно було не настільки нудним, це проходження. Тих-тих-тих-тих, тих-тих. Записали. Тих. Пауза. Записали. Я, якщо що, готовий на паузу жать, давай. Тих-тих-тих-тих. Все. Три рази, я молодець. Він любить грати в хованки, каже. Ага.
I'll try to keep it short tonight. Firstly, I'm sure you've noticed the play audio command on the list. You may need it, so I'll quickly tell you how.
Я, напевно, вийду в меню, да? Так, я вирішив все ж таки не проходити зараз другу ніч, тому що зараз я, скоріше за все, знову буду тупити, буде ще дофіга спроб, а у мене відео вже йде півгодини з усіма моїми спробами. Якщо я все повирізаю, напевно, вийде хвилин п'ятнадцять-двадцять. Коротше, а може і більше. Побачимо. Коротше, на цьому, думаю, тепер все. Правила ви знаєте. Лайки, коментарі. Від ваших лайків, коментарів буде залежати те, наскільки я далі буду проходити цю гру. А пишіть свої думки, свої підсказки, тому що я не викупаю, що це за фігня. Мені цікаво, але я не викупаю. А, також в мене є Telegram-канал, Discord сервер. Підписуйтесь туди-сюди і на YouTube канал. Трошки вже плутаються слова від цієї гри. Також можете мене підтримати якось ці спонсори справа або через посилання в описі під цим відео. А на цьому, думаю, тепер все. З вами був Скраптрап, стрьомна його версія. І, ну і, звісно ж, з вами був Kra1te. І всім пока.